Є знижки на таблетки Но-шпа 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, ну а у столиці мешканців житлового масиву, називається він «Оболонь», просять
Прибрати. Угу.
прибрати надгробки з кладовища домашніх тварин. І питання, чому? І як і де категорично не можна ховати домашніх улюбленців?
Так, і чи є в Україні взагалі офіційні і законні кладовища для домашніх тварин? Це питання. В цьому розбиралась наша кореспондентка Христя Биковець. Христю, тобі доброго ранку ще раз. Розкажи, будь ласка, що ти зрозуміла з цієї історії і наскільки стихійні ці кладовища в Україні, ну і, зокрема, в цьому районі, в Оболоні.
І що закон говорить про це?
Так, колеги, ще раз доброго ранку. Я зараз перебуваю на одному з кладовищ домашніх тварин. Це Оболонський район столиці, і кияни, певно, точно знають ось це місце, тому що ось тут на схилах озера Йорданське, вздовж Оболонського проспекту, кияни, я не знаю, вже дуже-дуже багато років ховають своїх домашніх тваринок. Ми можемо побачити, оператор зараз нас покаже, тут повністю все узбережжя, весь схил вздовж озера, він буквально був усипаний могилками і надгробками домашніх тварин. От, власне, і як ви мене вже запитували, зараз відповідаю. Саме ось це кладовище домашніх тварин, воно є стихійним. Тобто багато років тому хтось перший поховав тут свого домашнього улюбленця, і от з того часу розпочалася така традиція. Зараз, коли ми вже з самого ранку приїхали сюди, тут працює напевно, з десяток комунальників. Ми також, власне, це можемо зараз побачити. І вони тут з самого ранку прибирають всі надгробки, всі могилки на їх місці. Ось прямо зараз на ваших очах комунальники висаджують дерева та саджанців. Власне, чому це відбулося? Розповідаю. Ще у 21-му році ось тут біля озера Йорданське почалося будівництво парку, і спершу організатори цього парку хотіли просто знести всі могилки, всі надгробки, адже окрім того, що вони заважають будівництву, вони ще є, власне, незаконними, адже, як я вже казала, це стихійне кладовище. Але не всі мешканці Оболоні були з цим згодні, особливо, як ви можете зрозуміти, власники похованих ось тут тварин. Тому організатори парку запропонували місцевим мешканцям таку альтернативу. Ось, аби якось покращити, озеленити територію, вони на місці надгробків посадять дерева. Більш того, навіть от власники тварин, вони могли обрати, яке дерево, який кущ вони хочуть тут посадити. А ось всі ці зелені насадження передав Київзеленбуд. Що ж, власне, у нас взагалі в Україні відбувається з кладовищами домашніх тварин? Абсолютно жодного у нас в країні немає законного кладовища домашніх тварин. До початку повномасштабного вторгнення був єдиний колумбарій в Харкові. Колумбарій, ось для тих, хто не знає, це таке спеціальне місце для зберігання праху. Абсолютно всі інші, це ось, наприклад, і тут на Оболоні, на Троєщині, на Борщагівці, на Лісовому масиві, на Березняках, вони всі стихійні і, от, власне, як я вже казала, незаконні. Ось приблизно такий самий вигляд, як і в столиці, який ви тут зараз бачите, мають кладовища домашніх тварин і по регіонах. Ось буквально зараз, певно, ви вже побачили, чи зараз побачите ось фотографії з кладовищ домашніх тварин у Вінниці. Ось їх облаштували у промзоні міста на вулиці Гонти, у парку Дружби народів, у лісопарку та П'ятничанському лісі. І насправді ось такі стихійні кладовища домашніх тварин, вони далеко влаштовують не всіх. От, наприклад, в Києві ще в квітні 2021 року на сайті Київської міської ради зареєстрували петицію, аби прибрати кладовище домашніх тварин, яке розташовано біля перону станції Київська Русанівка. Тоді ця петиція не набрала відповідну кількість голосів, але от я хочу зацитувати річ, яка дуже об'єднує ситуацію з більшістю кладовищ домашніх тварин взагалі не лише в Києві, а й в столиці. Тож, цитую, тоді автор петиції зазначив, що наявність кладовища тварин несе пряму загрозу життю та здоров'ю людей, оскільки продукти розпаду тіл тварин вони потрапляють у розташований поруч Русанівський канал і також біля кладовища знаходиться житловий комплекс. Саме тому ось через такі негативні наслідки і на довкілля, і на нас з вами, навіть в законі прописано, як місця мають, ну, де саме, в яких місцях можна розташовувати кладовище домашніх тварин. І от вони мають відповідати, ці місця, кільком вимогам. По-перше, територія має мати нахил в протилежну від поселень і водойм сторону. Ось тут ми бачимо вже ця історія, вона абсолютно Абсолютно не підходить під цю вимогу. По-друге, місце поховання має бути віддалене від громадських та рекреаційних зон щонайменше на 300 метрів. І також облаштовувати кладовище домашніх тварин поблизу річок, поблизу озер також категорично заборонено. Але уявімо, наприклад, що ось певна група людей, це місцеві мешканці, вони знайшли ідеальне місце під кладовище домашніх тварин і організували його там, і воно відповідає всім цим вимогам, зазначеним в законі. Але навіть при цьому таке кладовище не буде вважатися офіційним і законним. Про це повідомив мені адвокат Богдан Кушнір, тож давайте послухаємо.
Якщо ми кажемо, що кладовище знаходиться в межах чинних правил і норм, то, звичайно, будь-яка особа має право звернутися до органів місцевого самоврядування з питанням про виділення даної земельної ділянки під офіційне кладовище. На сесії місцевої ради буде прийнято рішення, відповідно до норм чинного законодавства і земельного кодексу воно буде передано в оренду з правилами розміщення. Так само треба буде пройти інспекції, певні інстанції з екології, гігієни, знову-таки того самого благоустрою. Коли ви все це зберете, то, звичайно, маєте можливість проводити поховання тварин.
В Україні ж поки що станом на зараз єдиним законним, єдиним офіційним методом є кремація. Цю послугу надають спеціальні компанії з ритуальних послуг для тварин. Уявіть собі, навіть ось такі є, або деякі ветеринарні клініки. Щодо цін, то в столиці ціна стартує близько від 400 гривень, але все залежить ще й від ваги вашої тваринки. Звісно, чим більше вага, тим більша вартість. У регіонах ціни трішки нижче. Колеги.
Дякуємо тобі, Христю. Дуже цікава тема і потрібна, тому що, так як бачимо, це велика проблема і багато улюбленців, і тривалість життя інша, і шкода, що на законодавчому рівні немає такої норми, щоб все було за законом, і кожен знав, де він може залишити пам'ятку про свого улюбленця.
Дуже.
Дякуємо тобі, Христино, розбиралися. Ну і, звичайно, що будемо до цієї теми повертатися ще неодноразово.